Наразі тривають роботи з ремонту тимчасового укриття, яке знаходиться в підвальному приміщенні Халеп'янської гімназії. Стіни вже пофарбовані, встановлені простінки для туалетів. Закінчується монтаж дверей в санвузлах, встановлення світильників та тестування системи вентиляції повітря.
Е, Є в нас два приміщення, такі великі, де зможуть ну, знаходитись ті класи, які мають більшу кількість діток, ну і відповідно менші кімнати, де невелика кількість діток буде навчатися, ну, в початкової школи.
Роботи по ремонту орієнтовно закінчаться за два тижні. Саме сховище розраховано на максимум дев'яносто дітей, які розміщуватимуться в декількох приміщеннях, але є деякі виклики ще в майбутньому.
Найпростіше укриття ми якраз ось з вами і готуємо. Ось так. Ну і потім буде питання харчування, чи ми зможемо організувати дітям гаряче харчування, чи вони будуть з собою брати бутерброди, не знаю.
Наразі вся країна переживає дуже важкі часи. Лише разом, спільними зусиллями ми подолаємо цю чорну напасть і повернемось до мирного життя.
Дай Бог, щоб наша перемога настала якомога швидше, щоб закінчилася ця війна, тому що всі, і діти, і батьки, і кожна людина в нас в Україні мріє про мир. І дійсно, нехай Господь пошле нам цей мир на Україну і береже наших хлопців на передовій.